Йоу, друзі, всім привіт! З вами Дизайн Пропаганда, Дизайн Новини, Propaganda Institute, Антон Іванов. Будемо дивитися нові огляди нових редизайнів. Записую сьогодні вранці, бачите, яке яскраве сонце. Мене засліплює, засвітлює. Сподіваюся, що у вас теж гарний ранок, ви його починаєте з нашим випуском. Поки ми не почали, підпишіться, поставте лайк, шерте це відео. Поїхали. І так, що в нас сьогодні? Сьогодні в нас Miro, нова айдентика Miro чи Miro. Не знаю, як правильно читається. Напевно, всі знають про цей сервіс, користуєтеся їм, не знаю, може перейшли на щось інше, є різні аналоги. Напишіть обов'язково в коментарях, чи подобається вам Miro, чи є щось краще для створювання всяких оцих мап і подібних речей. Власне, логотип і знак, символ, майже нічого не змінилося. Трошки причесали типографіку, трошки проапдейтили кольори, трошки закруглення цієї іконки, вона стала більш така айосна, більш кругла. Це, в принципі, логічно. З точки зору шрифтової частини стало все набагато краще, набагато чище, нема оцих зрізів дивних. Це теж така, знаєте, дизайнерська, профанська історія. В минулих випусках я показував вам, коли роблять такі скруглення на літерах. Так само такі зрізи якісь додаткові. Це все просто від того, що дизайнер не може собі сказати, типу, це окей, набрати просто якимось шрифтом логотип і залишити. Ні, цього недостатньо. Дизайнер думає, що йому просто необхідно додати якийсь дизайн, так би мовити. Це все не кул, не добре, це все просто від невпевненості в собі і в своїй роботі. Ніколи так не робіть, якщо тільки це не оправдано якоюсь метою, якоюсь ідеєю. Якщо це просто дизайнер для дизайну, ніколи так не робіть. Тому нова шрифтова частина набагато краще, набагато цікавіше. Хоча, в принципі, і простіше є, просто така акцидентна R. До речі, в, знову ж таки, в огляді, про який я вже згадав, на Android, редизайн логотипу Android так само є така сама, здається, там, так, там. Перевірте, сходіть, подивіться огляд на Android, якщо ви його не подивилися, і напишіть мені <laughs> в особисті повідомлення, чи там така літера, чи ні. Я жартую, але про те, що подивіться, не жартую. Так, класна літера L, R, R, все інше окей. Design by Aqua. Не знаю, що це за студія, давайте подивимось, що таке Aqua. Щось дуже таке Е, щось дуже таке. Для мене незрозуміле, не дуже в моєму стилі. Роблять різні різні речі. Ну, окей, подивимося, що вони зробили для Miro. І так, трошки крупніше нам показують, було, стало, угу. Змінилася діакритика. Діакритика, до речі, змінилася через те, що змінилася сам принцип побудови букв. Ви бачите, О була сплюснута, е, крапка, діакритичний е, цей символ був теж трошки сплюснутий. Тепер е, літери більш геометричні, R теж е, більш геометрична і крапка теж стала таким е, геометричним колом. Добре, йдемо далі. Дивимося Before After Logo Animation. Нам зробили таку в стилі Miro, да, з, цю, цю історію, що якісь юзери змінюють. Хоча, не здається вам, що це нагадує відео від Collins редизайн Figma? Да? Це Collins робили? Де теж отак змінюється логотип. Трошки нагадує. А, так, окей, лого. Так, Identity Overview нам тут показують все, все в таких плашках епловських, окей. Ми це вже звикли з вами бачити. Е, показують нам якийсь новий шрифт, елементи інтерфейсу, ілюстрації. Е, до речі, ілюстрації теж нагадують Collins. Давайте подивимось, чи є вони більш е, великі. Реально, ці всі штуки, як в фігмі. Дуже-дуже схожі. Окей, ну, просто якась типографіка не дуже цікава, якщо чесно дивитися. Окей, ю ай-елементи. Цікаво, цікаво, чи реально працює оце переведення курсору отак. Це дуже такий складний, як на мене, ю ай-елемент. Цікаво, чи насправді він так працює, чи ні. Дрони. Е, виглядає все це як реально ілюстрації Колінсу для application Robinhood, для сервісу Robinhood. І так воно і є. Це такий футуристичний ретро-футуризм. Е, оці всі роботи там теж були, такі елементи, футуристичні машини. Е, стилістика відмальовки така ж сама. Це просто скопійований, скопійована айдентика, скопійований стиль. Е, це дуже прикро, тому що ця ідентика, окрім того, що добре змінили логотип, шрифтову частину, все, в принципі, виглядає окей, але ця вся ідентика побудована просто на різних проєктах Collins. Якщо ви не знаєте, про що я кажу, Пишемо We are Collins і заходимо на їх сайт, розділ роботи, і дивимось на фігму спочатку, а потім на Robin Hood проект. Ось він тут. І ми бачимо, зараз воно трошки завантажиться, ми бачимо в Robin Hood ілюстрації ретрофутуристичні, хоча тут вони зроблені набагато краще, бо тут працював прям дуже крутий ілюстратор, тут є ще такі текстурки, іноді є зсув цього шару фарби, що додає дуже прикольний якийсь додатковий ефект такої старої, старого такого друку. Але якщо ми подивимось на оці всі векторні ілюстрації, які є тут, зараз вони тут підтягнуться, ще будуть інакші. Оці всі елементи, бачите, це просто для Miro та агенція Aqua, вона просто їх скопіювала, просто, просто в тупу. Тепер дивимось на фігму. Так, щось сайт Collinson дуже довго завантажувався, тож я знайшов на Brand New цей кейс і якраз хочу вам показати відеочастину, яка тут повинна бути. Мені здається, що ми побачимо схожі елементи. А чогось все одно не, не завантажується. Не знаю, може щось в мене з інтернетом. Вибачаюся, давайте подивимось тут цю історію. А, ну тут просто, тут просто різні Стоунхенджі роблять, але ось, да, оце, оцей самий дизайн, де збирають, саме цей елемент, де збирають логотип, він схожий. І також тут було відео, яке, на жаль, зараз не завантажується, але не будемо чекати, яке так само, як оця вся історія отут, де вона була, отут, так само її е, повторює. Це дуже прикро, тому що цей кейс виходить просто наглухо скопійований. В принципі, загально, як я вже казав, виглядає окей, але не окей, що це просто плагіат, просто копія. В принципі, я дуже лояльно відношуся до копіювання, до всяких таких речей, тому що, ну, насправді не так багато м- існує різних жанрів, стилів, не знаю, особливо там в типографіці, в якихось актуальних рішеннях, в такому комерційному, комунікаційному дизайні. В принципі, те, що щось повторюється, це окей, і я до цього відношуся взагалі дуже лояльно. Але коли отак відверто копіюють два проекти в одному, ми бачимо по цій студії Aqua, що вона нічого, власне, свого цікавого не створила. Все, що ми бачили на їх сайті, навіть по, просто по прев'ю, це зрозуміло, що це просто якесь пере, Роблення того, що, ну, і так багато чого існує в графічному світі, дизайн світі. Тому, в принципі, на мою думку, це дуже сумно. Цікаво, чи в коментарях взагалі хтось про це писав. Robin Hood Brand ай ді. Коротше, я думаю, що, в принципі, тут всі це зрозуміло. Про фігму там теж писали. Окей, тут так само пишуть про фігму. І, а, здається, це Armin, да, Robin Hood Illustration. Коротше, так само, в принципі, на Brand New е, оцінили, що ця робота е, нагадує дуже сильно, дуже сильно нагадує кейси від е, Collins. Тому на Wordmark Evolution я поставлю Great, на все інше я ставлю Bad просто через те, що це копія. А, але, як бачите, напевно, тут люди висловлювали свою думку саме стосовно того, як це технічно, так скажемо, виконано. Технічно все виконано супер, але з точки зору етики це не супер. Отакий на сьогодні огляд. Дякую, що додивилися. Поставте лайк, якщо не підставили. Переходьте на наш сайт, дивіться курс Brand Visual, який я зробив у записі. Купуйте його, проходьте його, надихайтеся, робіть класні проекти і продуктивного вам робочого тижня. На все добре. Па!
A E G, A F L, A F X, A M C.